Надія на те, що монетизація пройде у хлопчика.
Надія є, що буде хоч Снікерс і баунті є в кармані.
На монетизацію. Під- Підпишіться, ролики длинні дивіться, бо цей хлопчик старається не зря.
Вебмані. Хоч вам може це присниться. А ти говориш, я не вмію читати.
Ти е, лучший репер батл.
Да, я когда-то выиграл рэп э, <laughs> свого друга, <laughs> свого друга на, на пляжі.
Ого. Ти ж кращий репер.
А, на, на, п- на Троєщині озеро. Я виграв батл.
Так близько сильно не підходь, тому що тебе ти затісняєш.
<laughs> Лично пісня.
Да. Дистанцію, та ні, в натурі не тому що.
Тримай! Хвилю тримай.
Так, ні, ти сильно близько підходиш, я не потім.
Слышь, щоб ти понимав, даже это. Даже його собралися колеги, друзья, і коли цей раунд ми виігрували, казали вони мені, не другу своєму там, а каже, ти лучше був, ти лучше був.
Ага. А, да.
Його друзі.
Це вимиш... Це вимишлена історія чи це правда?
Я виграв тоді со счетом два чи три нуль.
Коротше, Алекс Бо виграв реп батл. Я це вперше раз чую, я горжусь тобою.
Це було, знаєш коли?
Коли?
Три з половиною года десь. Три з половиною роки тому.
Три з половиною роки назад він чемпіоном по реп батлам був.
Бачиш, я даже зніму окуляри, це чи знімав, чи нічого не помічав.
Щоб хтось може пізнав і коли чув, як він співає реп.
Хто був на озері, мовчуть.
Ну,
Некоторі казали, що це фіаско, позор, а некоторі, а його друзі казали, ти виграв. Його друзі. Не мої.
великий реп батл.
Заметь, не мої друзі казали, а його друзі сплавили пацана. Сказали, що більше не набере, більше не прилетить, ніхто його не знайде.
Короче, цей ролик буде називатися реп бат. Батл репери називаємо, да?
Вона його забрала, вона його. Ми втратили пацана.
Все, все, заспокой. Пока, вали, иди.
Так?
Не, я шучу. Я шучу.
Не дивись на воду.
Стій.
Ти сильно близько підходиш. Ти, ти сильно близько.